Японська мова не настільки однозначна. В манга та в аніме дуже багато ня-ня, текст, ну, мабуть, для дітей, принижуючи себе в очах співрозмовника. Майрімас або укагаймас.
Вітаю, глядачі каналу Мій Жовтий. Сьогодні ми будемо говорити про особливості мови та культури країни вранішнього сонця, виклики перекладу та японістику в Україні з кандидаткою філологічних наук Кузьменко Юлією. Добрий день, Юлія Сенсей.
Доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі.
Отож, Юлія Сенсей, японську мову багато хто вважає однією з найскладніших для вивчення. Чому це так? Чим японська мова принципово відрізняється від української?
Дякую за ваше запитання. Ну, дійсно, мови Східної Азії, Далекого Сходу, Південно-Східної Азії, які вивчаються у нас на кафедрі, вони і між собою відрізняються, і разюче відрізняються від української мови. Якщо говорити про японську мову, то тут є ціла низка особливостей. Ну, перше, звичайно, це іерогліфіка, але із іерогліфікою не все так просто. Тобто, якщо в китайській мові, коли ми вивчаємо один іерогліф, ми розуміємо, що він означає, як він читається, вчимось його використовувати під час спілкування в тексті, то японська мова не настільки однозначна. Один іерогліф може мати кілька прочитань, може мати кілька значень, і коли сполучається з іншими іерогліфами, в межах слова теж набуває деяких відтінків. Тобто це перша така особливість. По-друге, окрім іерогліфів, в японській мові є ще дві силабічні абетки. Силабічні маються на увазі, що вони складаються зі складів. Так? От, а перше – це хірагана, яка використовується для запису японських слів, слів японського походження. І друга – це катакана, яка має такий же набір літер, я маю на увазі так, за кількістю, але використовується для того, щоб записувати слова іноземного походження, наші імена, прізвища, назви наших міст тощо, тобто все це записується катаканою. Це дві такі особливості, які на першому початковому етапі можуть трохи налякати здобувачів освіти, студентів, майбутніх японістів. От, але є ще певні <clears throat> особливості, зокрема, це те, що в японській мові є тільки два часи – минулий і теперішній майбутній. І тут студенти дуже часто починають дивуватись, а що ж робити, як, наприклад, передати ось ці м, а, нюанси, коли щось відбувається от прямісінько зараз. В цей момент, як в англійській мові є, наприклад, continuous, то що ж японці роблять? Як передати ось цей нюанс? Як бути з, з майбутнім часом, Яким чином дати зрозуміти, що мова йде саме про майбутнє, а не про теперішній момент. От, тобто це друга така граматична особливість. А, крім того, крім того, ще є, коли вже студенти, наші студенти все глибше занурюються в японську мову, то вони відкривають для себе чудовий світ вічливої японської мови. Так, вони дізнаються, що є стиль для того, щоб можна було спілкуватися з близькими, з рідними, з однолітками. Або, наприклад, коли старші колеги спілкуються з підлеглими, то теж для цього використовується один стиль, більш такий неформальний, який називається фуцу, <laughs> так, фуцукей. От, потім є нейтрально вічливий, коли, наприклад, ви знайомитесь вперше з людиною і не знаєте, чим вона займається, який в неї статус, то використовується нейтрально вічливий стиль. І коли вже ми говоримо про сферу обслуговування, про робочі відносини в межах компанії, то тут підключається ще й вічливе мовлення кейго. От, і після того, як все це студенти вивчили, вони ще тривалий час вчаться, як правильно що де застосовувати, тобто перемикатися з одного стилю на інший. Тобто це теж викликає певні складнощі. Ну і омоніми. В японській мові є дуже багато слів, які звучать однаково, записуються по-різному, ну і, звичайно, мають різні значення. Наприклад, якщо відкрити словник і пошукати слово, яке звучить ко-ко або ко-сьо, можна знайти п'ятнадцять однакових слів. От, в цій ситуації нас врятує тільки контекст.
Скажіть, у яких аспектах українська мова могла б скласти особливі складнощі для японців?
Ну, є певні моменти не тільки граматичного, але й фонетичного характеру. Зокрема, якщо говорити про нашу фонетику, то деякі звуки японцям важко відтворити, тому що у них вони відсутні в а, мові. Наприклад, я маю на увазі звук «Л», який у нас присутній, або ж «щ», і наші голосні, які японцям важко відтворити, тому що в їхній мові є тільки п'ять голосних, це А, І, У, Е, О, тобто немає м'якого Є, немає И, і також, якщо говорити про приголосні, то у них відсутній звук Л. Тобто моє ім'я і всі, хто а, містять, а, всі, чиє ім'я містить літеру Л, вони будуть японською мовою вимовлятись через Р. Тобто я Юря, Юрія, але не Юлія. І другий момент, який дійсно Японцям здається важким, це відмінювання слів, тому що в японській мові дієслова вони мають сталі, такі зафіксовані закінчення, які не змінюються залежно від роду, залежно від числа, тобто однина множина. Чи ж відмінки вони теж жодним чином не позначаються на дієслові. Тому, коли японці бачать наші відмінки, ще й дізнаються, що є кличний, аби звертатись до людей, а не просто додавати сан або сама до імені чи прізвища, то вони трохи дивуються, ну, і намагаються працювати. <laughs> Працювати та розбиратися з одниною множиною, жіночим, чоловічим, середнім родом, ну і також відмінками. От це доволі для них складно.
Якщо наші мови настільки різні, це створює безліч складнощів для перекладу між ними. Які основні труднощі ви можете виділити?
За класифікацією одного американського антрополога прийнято виділяти висококонтекстні та низькоконтекстні культури, що, звичайно, позначається на мові. Якщо для українців найголовніше чітко передати, донести свою думку, своє повідомлення, щоб воно було сприйнято, на нього відреагували, то для японців найголовніше – це зберегти своє соціальне обличчя, не зіпсувати свою репутацію і, звичайно, це позначається на їхніх висловлюваннях, на мові. І тому, наприклад, навіть бувають курйозні ситуації, коли діло... проходять ділові переговори, перемовини, начебто сторони між собою домовились, але японська сторона може закінчити процес тим, що скаже: нам потрібен ще час подумати, ми вам обов'язково відповімо, ми з усім погоджуємось, так, звичайно, все чудово, все добре. І потім через деякий час, після обговорення в компанії, вони можуть надіслати лист з відмовою, тому що щось їх не влаштувало. Але сказати відверто одразу під час перемовин це вважається невічливим, тому що ви, по-перше, свого співрозмовника начебто в незручне становище поставите, ну і, звичайно, втратите своє соціальне таке позитивне обличчя. От, тобто контекст має дуже велике значення і його потрібно враховувати. Якщо ж говорити про не про усний переклад, там переклад під час якихось конференцій, перемовин і так далі, а про художній, то теж в художніх творах ми можемо спостерігати таку певну недомовленість, коли немає чіткої позиції і автор залишає читача на самоті з його думками, тобто доводиться додумувати, що ж, що ж, яке повідомлення було закладено в тому чи іншому тексті. От.
Так, крім того, якщо говорити про складнощі, які можуть виникнути перед перекладачем з японської мови на українську, то, звичайно, це ввічлива японська мова, кейго, яка передбачає використання різних лексико-граматичних засобів залежно від ситуації, залежно від позиції мовця та співрозмовника, і також а, ієрархії а, та відносин між ними. Що я маю на увазі? Для японців дуже важливо розрізняти, де свої, а де чужі. Наприклад, всі, хто, ну, всі члени родини, співробітники, одногрупники, однокурсники вважаються своїми людьми, вони входять в категорію учі. Учі, тобто це близьке своє оточення. Всі, хто в цю категорію не входить, вважаються представниками сото, тобто сото, сторонні люди. І якщо ми говоримо, ну, про студентство, так? Тобто у вас є одногрупники, це ваша команда, це ваше учі. Якщо говорити про поток, там є інші студенти з інших груп, там з китайської, наприклад, мови, чи, не знаю, арабської і так далі, вони вже будуть представниками сото, тому що, ну, відрізняються, не входять в ваше найближче коло. Якщо ми говоримо про компанію, то, наприклад, співробітники з одного департаменту, департаменту, вони теж будуть представниками учі, тобто своїх, а вже клієнти чи, можливо, представники інших департаментів, інших компаній, вони відносяться до чужих, до сото. І це позначається на мовних засобах. Тобто, коли ми спілкуємося з представниками інших компаній, інших організацій, ми обираємо ввічливі засоби, щоб продемонструвати повагу до них, або, наприклад, підкреслити свій не настільки поважний статус. Тобто, коли говоримо про себе, у нас використовуються одні слова, коли про інших інші слова, хоча значення вони мають одне і те ж саме, але звучать по-різному. Наприклад, якщо ми хочемо сказати «я йду в університет», і це повідомлення нікому не адресоване, ми скажемо «Ваташі ва дайгаку ні ікімас». Ікімас – дієслово, яке означає «іти». Але якщо ми будемо вже враховувати ситуацію мовну, наш контекст, то, звертаючись до викладача, професора чи іншої поважної людини, ми запитаємо не «ікімаска», а скажемо «ірашшаймаска». І це теж дієслово, яке означає «іти», але воно саме використовується по відношенню до старших, поважних людей.
А якщо ми будемо говорити про себе, хочемо підкреслити свій низький статус, ну, скромний, скажімо так, не те, щоб низький, а ось скромну свою позицію, ми скажемо майрімас або укагаймас. Вони теж, ці дієслова мають значення «іти», але підкреслюють, що ви говорите саме про себе, таким чином проявляючи повагу і дещо принижуючи себе в очах співрозмовника, ну, підкреслюючи скромну свою позицію. А наступним моментом, який теж важко передати при перекладі, ну і, звичайно, який викликає певні складнощі, це так звані якуваріго, тобто лексика, яка використовується, щоб ввести в текст нового персонажа. Тобто це лексика притаманна тій чи іншій категорії персонажів. Так? І тут ми можемо сказати, наприклад, про жіноче та чоловіче мовлення, коли у нас а, в тексті використовуються або різні займенники на позначення першої особи однини. Тобто, коли а, для того, щоб сказати «я», чоловік використовує одні слова, такі як «оре», «боку», а дівчина, жінка буде використовувати «аташ», «аташі» або «атакуші», таким чином підкреслюючи, що це саме жіночий образ, жіночий персонаж. Ну і крім того, ще відрізняються в мовленні жінок і чоловіків кінцеві частки, тобто вони в кінці речення можуть додати частку, яка підкреслить, хто саме перед нами, чи це чоловік, чи жінка. Ну, наприклад, хлопці або такі брутальні чоловічі персонажі в кінці можуть додавати «зо», «зе», от, а жіночий персонаж може в кінці свого висловлювання додати «ва». І якщо говорити про приклади, ну от сьогодні у нас йде сніг, так, трохи прохолодно, то а, жінка скаже а, «судзушіва», в той час як чоловік а, дещо інакше це вимовить і скаже «судзуші», «дзе» або «дзо» і так далі. Це другий момент, тобто, ну, звичайно, коли ми перекладаємо, ми можемо скористатись нашими засобами, тобто це закінчення, дієслів, жіночий, чоловічий рід, ми це все враховуємо. Але а, коли перекладач бачить текст вперше, він має прочитати його якомога більше, щоб зрозуміти, що ж за персонаж, від імені кого йде мова, чи жінки, чи чоловіка. Ще один важливий такий вагомий елемент японської мови – це звуконаслідування, так, або так звані ономатопеї. І а, особливо перекладачі манги, <laughs> так, або ті, хто працює з аніме і перекладають їх українською мовою, вони знають, наскільки це складна частина японської мови, наскільки складний при перекладі елемент, тому що ми так а, Часто не використовуємо звуконаслідування в нашій мові. Якщо дорослий українець буде використовувати звуконаслідування, щоб передати голоси тварин, як там в японській мові прийнято замість того, щоб писати, що собака, наприклад, пес гавкає, так, то для цього використовується спеціальне слово ван-ван. От, або коли нявчить кіт, це ня-ня. І якщо, ну, дорослий українець так буде говорити, там собака, пес гав-гав і кіт няв-няв, то, звичайно, буде вважати, що це якийсь текст, ну, мабуть, для дітей. От, він не дуже такий серйозний, і м- цей момент він ускладнює переклад, тому що в манга та в аніме дуже багато ось таких звуконаслідувань. І тут варто відзначити, що е, вони бувають різних видів. Вони поділяються на три основні категорії. Перше – це е, слова, які передають звуки м, тварин, так, тварин. Е, і е, наступна категорія – це звуки, які передають, ну, це слова, які е, передають звуки природи, тобто коли йде дощ. В японській мові є дуже багато різних ономатопей, які передають ось звук дощу залежно від його інтенсивності. Якщо це якийсь такий дрібненький дощик, то це буде поцу-поцу. Якщо це злива, то буде дза-дза. От, і є ще багато різних варіантів, залежно від характеру, інтенсивності та інших обставин. От, тобто це друга категорія, що передає звуки природи, тобто звуки, які, ну, дійсно існують. І третє, найцікавіше, це м, слова, які використовуються, щоб передати емоції. Тобто, коли людина хвилюється, чи навпаки дуже сильно радіє, чи а, щось переживає. Для цього використовується не так, як ми звикли, там, окремі дієслова, а звуконаслідування. От. І м, буває нерідко так, що одне слово, воно може мати кілька значень. І, звичайно, тут важливо зорієнтуватись в контексті, щоб правильно це передати. Ну і, звичайно, якщо перекладати, то м, ну, мало хто звертається до аналогічних таких відповідників, так? Тобто мало хто користується саме звуконаслідуваннями, все ж таки при перекладі українською мовою ми намагаємось добирати дієслова, певні лексичні засоби, які б підходили е, до контексту і е, відтворювали ось ці нюанси з оригінального тексту. Це що стосується звуконаслідувань ономатопей. Це слово може означати еротичний, що для того, щоб перекладати поезію, сам перекладач повинен бути трохи поетом. От, і переклад цей виконала моя колишня студентка. <laughs> Намагається все ж таки застосовувати одомашнення, так, як